Всім привіт! двадцять восьме січня дві тисячі двадцять шостий рік. Компанія Електромотор. Друзі, готую до відправочки зарядну станцію Pecron E шістсот L F P. Заказчик хотів бачити, що ми йому відправляємо. Все-таки, друзі, ніхто не відміняв довіряй, но провіряй. Ті, хто з нами працює, прекрасно знають, що ми надійна компанія. Ну, все ж таки, користуюсь цим случаєм, хочу вам показати, як вона виглядає, друзі. Тут у нас зверху є ручка, що легко перенести можна, і також безпровідна зарядочка, в кого є такі девайси. І передня панель. Все досить просто. Розеточки двісті двадцять. Також, давайте включимо, подивимося її заряд. Всі пекрони, які ми провіряли, заряд около сімдесяти відсотків, друзі. Це у нас D C включається дванадцять вольт, A C двісті двадцять. О, бачите, друзі, отак. Досить все просто. Чудова моделька. Аби тільки вистачало даної потужності. Цікавить зарядні станції, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Миру, добра, тепла.